Привіт! Я літературознавиця Богдана Романцова, ви на каналі Єстети, і тут ми говоримо про найцікавіші і найрозумніші книжки. І сьогодні я говорю про Лесю Українку книги Сивілли, прекрасне дослідження Тамари Гундорової. Одне із найкращих біографічних досліджень останнього часу. Леся Українка завжди була мені чимось близькою. Я думала, що вона моя старша подруга, мама ще з дитинства мені казала, ти чимось трохи схожа на Лесю. Це, безумовно, мені лестило, однак наблизити Лесю Українку довгий час мені не вдавалося. Великою мірою ця географічна шкільна програма заважає розуміти Лесю як когось дуже близького, дуже розумного, дуже гострого на язик, дуже цікавого, нарешті жінку, в якої були блискучі романи і блискучі тексти. У цій книжці Тамара Гундорова аналізує кілька різних дискурсів, пов'язаних із Лесею Українкою. По-перше, дискурс хвороби і пов'язані із цим локуси. Закордонні подорожі, санаторійні зони, курорти від Ялти до Грузії, від гір до моря. Всі ті місця, які допомагали Лесі тримати себе купи. Аналізую також любовні романи і як, ні, не Лесю формували чоловіки, а як Леся формувала чоловіків, бо це вона завжди була сильнішою частиною в парі. Як, сидячи біля ліжка чоловіка, який помирає, можна написати блискучу драму. Як, радше не люблячи, а дозволяючи себе любити, можна увійти в інтелектуальне партнерство і досить щасливо прожити велику частину життя. Крім того, тут багато прекрасних деталей, що Леся їла, з ким листувалася, які фотографії любила, ціла галерея світлин, на яких Леся постає разом зі своїми друзями, колишніми друзями, колишніми та іншими чудовими людьми. Для мене ця книжка – це можливість наблизитися до Лесі, поговорити з нею довірливо і почати перепрочитувати її тексти. Тому що Лесю Українку, як і будь-яку геніальну письменницю, можна читати просто нескінченно.